Доброго мирного дня. Миру, спокою, затишку. Ось які вишеньки файні. Вже висихають на, на вишні. Ого, а там скільки багацько. Треба Ігорю сказати, щоб драбину сюди приніс. Поставити вирвати. О, бачите, який горіх. Треба ту гіляку відрізати. Бо він нахилився, немає як перейти. Це ми тут віники ріжемо, ті клени вирізаємо, бо вони нам в тінь в садок роблять. Це вже ми стільки їх вирізали. Ось. І вже в садок більше світла йде. Ось так, ще осталося два великих. Так, козульки, мої козульки йдуть зі мною. Нині мені вийшло свято попасти кози, на дворі дощ, морози. Сьогодні ми тут садку пообкошували. О, і женем пасти. Ще осені нема, вже листя сипеться. О, ось так. Ну нічого. О. Женемо моїх козульків. Печіть, печіть. Ну йди, жаба мала, випер вперед, то йди. Іди перестав і стоїть мені під ногами. Чого? Давно відео з козами не було. Показуйте кози. От мої кози. Іди, йди, мандаринка, йди. Біжіть. Біжіть, козульки, біжіть. Мої мазульки, регідзульки. О. Красотульки. О. А я попасу їх трошки, щоб вони мені молочка дали смачного. Козульки, сюди. Ходіть сюди в садок. Ходімте сюди. Ходіть. Ходіть, заходьте. Так. Бо чого ти не показуєш козів, як пасете? О, ми їх хочемо бачити. Ось вони, дівчата, хлопці. Не раз же ж малі пасуть, е, стрім ведуть, показують. Є вони. Всі на місці, нікого нового нема. Нікого ніде не продала. Всі тутечка.
Всі козульки і всі козлики. Ось. Так. Чи вже перевела я кози на два рази? Ні, ще не переводила, вони ще в мене не гуляли, дівчата. А, за комір собі дощу кинула. <laughs> Вони ще ж не гуляли, куди їх на два рази переводити? Я знаю, коли вони мені почнуть гуляти, козел ще, ще хоча б місяць, щоб поріс треба. О, тоді можна мати надію, що він же їх покриє. Ось. Так що ось таке то. А ще поки вони не гуляли, то ще не переводжу на два рази. Так, трошечки зменшили молоко, але не дуже. Я не скажу, що сильно. Ай, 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 ай. Щоб не натрасти на себе дощу. Я не скажу, що сильно зменшили надої, але трохи є. Ну, але вже й така пора, вже й трава не така соковита, як то перше була. О, о, тут ще є пару вишень, треба прийти вирвати. Бачите? Ось, та й ото таке. Не така соковита вже трава, нема тих вже таких, як то кажуть, смаколиків з такими гілячками чи травичками молодими, щоб вони... Ой, щоб вони могли наїстися. О, соковитого. Дивіться, яка файна калина. Я навіть не бачила, що вона тут є. Оцю вишню треба буде обірвати прийти. О. Так що ось таке то. Але на два рази ще дуже рано. Ще не просто рано, ще дуже рано. На дворазове доїдя. О. Що ну тільки липень місяць. А я зазвичай аж вересні переводжу на дворазове. Вони в мене дояться досить непаршиво. І я... О, о, що там, вже зайця злякалася? Не бійся, не з'їсть тебе той заєць. О. Так що вони ще в мене дояться три рази. Коли будеш прибирати вже козликів на м'ясо? Дівчата, ну вони ще малі. То раз, а друге, я ж маю ще м'ясо гусяче, ще гусей же ж порубала недавно. Скільки? Ось. Так що ще нема, нема потреби. Хай ще поростуть. Буде вересень, жовтень, листопад. М.
Ой, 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 на, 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 на. Оцю гілячку доїч. О. Так що хай ще поростуть. Мені яка різниця, що я буду гнати шість чи сім кіз, чи я буду гнати дванадцять чи тринадцять. Я ж їх не жену, вони самі йдуть за мною. Та й ото таке. То яка мені різниця, скільки їх гнати пасти? Вони чемно йдуть, пасуться. А я їх чемно пасу. Не я, а діти в основному пасуть, бо я, ого, вже не помню, коли гонила пасти, так кажу, як я. І нині була б не гнала. Але дощ падає. О. А мені треба подивитися, як вони себе поводять, мої кози. Щоби ягідку їм. Щоби знати, коли мені більш-менш їх поколоти від глистів. Тікайте, пішли туди. Дивіться, як мій козел дістає гілячки. Пішли туди у гілячки, там знизу гіляк стільки. Пішли. Пішли на дерево. Вай. Вай. О. Йдем. Трошки попасеться на дереві, ходіть. Бачите, я ж їх не жену, вони йдуть. Чи не тяжко пасти багато кіз? Ні. Це не я їх пасу, це вони мене пасуть. Так що це все без проблем. Ходи сюди, кориця. Іди сюди. Ось так. Так що є те, що є. Ходіть, ходіть на гілячки, ходіть. Дівчата. Козульки, мазульки мої. Козульки, регідзульки. Бачите, як гарно. Мазулята пасуться. Козенята. Мазунята, козенята. А це сюди ми їх до граба зараз підведемо, хай йдуть пасуться сюди. Тут є на чому пастися. Ось така красота. О. Хто на травиці, хто на, хто на чому.
Бачите, яка хмара в нас. Пересікає дощик маленький, невеличкий. Шумлять берези. Природа красота, дівчата. Добре, що дощик падає. Дощику треба. Ось, є на чому тоді пастися козулькам. Та й усе. Бачите, як мала. Це в нас нічка. А вон там далі чорнушка. Пасуться на гілячках мої дівчата. Ось такі то справи. Так що, якось так. О, бачите? Пішли пастися на дерево. Моє діло з ними бути, бо вони самі не підуть. А я забула їм сямочки взяти. Раз погнала на оказ і то сямочки забула. Ну нічого, таке буває. Ладненько. Скажу вам всім гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай все всіх буде добре. Всім па-па!